Ергії Ребро він присутній на цьому поєдинку. Головний тренер національної збірної України з футболу. Звісно, буде на кого подивитися йому в цьому матчі. Андрій Ярмоленко до нього, звісно, тут прикута величезна увага. Андрій Ярмоленко сьогодні разом із командою, але розпочинає цей матч із лави для запасних. А ось основних футболістів стартерів або двох команд зараз Віталій Романов виводить на цей поєдинок у компанії своїх асистентів Семена Шленшака та Віктора Нижника. Є Віталій Буяльський на футбольному полі у стартовому складі. Капітан Київського Динамо сьогодні розпочинатиме цей матч з перших хвилин. Ми пам'ятаємо, що Кілька тижнів тому дошкуляла йому травма, але він повернувся на футбольне поле ще у Єврокубковому матчі. От сьогодні Буяльський безсумнівно це той фактор, який відіграє величезну роль, передусім в матчах чемпіонату України. Про це так само будемо говорити сьогодні. Іван Федик, все ще згадуємо цю людину, яка повертається ось в елітний український дивізіон. Хоча значно раніше він вже заявляв про себе і... Є підтримка на фланзі. Віддає він передачу на Кітелу. Кітела прострілює до штрафного майданчика. Не поставив на крапка притулою у цій атаці. Але це виглядає як дуже наградна історія в дуже схожому стилі. Рух забив у ворота Полтави. І швидкість Кітели. Це, ви знаєте, я думаю, те, що звертає на себе увагу вже на старті цього сезону. Та... Остап Притула біля м'яча. Лівою ногою виконує подачу. І Завершується все ударом над воротами. Це. Євген Пастук дуже кремезний, дуже потужний футболіст. Напевне, лідер сьогоднішнього руху. Я не побоюся слова після того, як із команди відійшли дідик Ледвій. Непогано зараз Греро знайдено передачу. і Греро не реалізовує момент. Гарета відбив удар. Гереро Гереро ще асистувати зараз. Міг м'яч не влітає у ворота. Юрія Володимира Гарети. Який же шанс у динамо на дев'ятій хвилині виникає? Давайте дивиться, як все це народжується. Ну звісно, це він. Звісно, це Віталій Буяльський. Ось цей дотик майстра. Ця передача дуже і дуже вишукана. І як не забуває Едуарду Гереро свій дебютний м'яч за Динамо у українській прем'єр-елізі. Ну так, попри чутки про те, що Роман Буцім, то вже у Польщі ні, бачимо, що він тут, він в Україні, він у Львові. Подача пішла, чи буде удар? Динамо забиває. Михавко. Тарас Михавко не тільки біля своїх воріт корисних, не тільки у фазі початку атак але забиває Тарас Михавко. Відкриває лік своїм забитим ячам в українській прем'єр-лізі в цьому сезоні. Але Тарас Михавко вже забивав у Єврокубках. Ми пам'ятаємо, як він у воротах Hamruom Sparta. Забив м'яч у кваліфікації Ліги чемпіонів. Ну і от знову таки його робота у чужому штрафному майданчику в минулому сезоні звертали на це увагу на те, що дограє ці епізоди до кінця. Коля, да, коля, да, коля! Ближче. Дар Гереро. Напевно, далеко від того, щоб бути голим, але тут доволі небезпечний момент. так? Давайте повтор цього епізоду. Подивимося. Зараз мені здається в бажанні Кабаєву точно не можна відмовити. Атака руху, падіння у штрафному майданчику цікавий момент падіння фала. Миха тягнувся до м'яча. Там ще й в одному з попередніх епізодів Волошин зазнав ушкодження. Він теж присів на газон. Він лютує. А ось Фал тримається за ліву ногу. Цікаво буде подивитися на цей момент у повторі. Не поспішаємо із висновками. Ну і тримаємо в голові ось той епізод з Волошиним. Теж тому, що в принципі це може мати значення в контексті подальшої розвитку подій. З точки зору аналізу цього епізоду не підіймається гамбієць. Давайте ми ще раз придивимось Можливо, ось з цього ракурсу із так званої реверсної камери, так все це виглядає на стоп-кадрі особливо. Дуже і дуже е -е, неоднозначно, ніж виглядало перед цим. Насправді складний епізод. Можливо, і це буде розглядатися. Ось ця ситуація із Волошиним. Ну, присутність вболівальників на трибунах нам послухати це не дасть, але ну за алгоритмом дій за ось цей фол ляха був раніше проти Назара Волошина, і це мало вплив на епізод, який був по тому. Тому ні саме з цієї логіки, наскільки я розумію, рефері не призначає 11-метровий у. Небезпечна передача на Гереро Проходить І Гереро знову не переграє Герету. Другий буліт цього разу із офсайдом для панамця. Це розлючений Едуардо. Ну і звісно, цю передачу віддає ніхто інший, як Михавко. Але так дійсно офсайд мав тут місце. Мирон Маркевич. Він теж на стадіоні. Двічі поспіль. Яцик, ось це друге перехоплення. Воно з точки зору тривалості контролю небезпечніше і завершується усе. Це забитим м'ячем. Холода показують нам. Ви знаєте, от Гереро якось не дуже святкував цей м'яч. Тому ми дочекаємось повтору. Це схоже автогол. Ну і втрата втрата львів'ян на власній половині поля. Це те, із чого напевно треба розпочинати аналіз цього епізоду. Ну, ми бачимо вже завершальну фазу. Так, подача Вівчаренка. Так, і це авто гол. Холод зрізає м'яч у власні ворота. Ну, напевно, Гарета мав шанси врятувати команду лише в ситуації, якби просто м'яч влучив у його ногу. А так цього не сталося. Нещасний випадок. Так, у руху, падіння у штрафному майданчику ляг падає там. Тут Фал, навіть, здається, більше апелював до головного рефері нашого матчу Віталія Романова, аніж безпосередній учасник цього епізоду. Давайте дивитися цю боротьбу із Миколою Михайленко. А чи не зачепив тут Михайленко рукою ляха, який тягнувся до цього м'яча? Пішла подача. Відбирання знову за львів'янами. Удар! Чи це простріл? Небезпечно дуже. Ростислав Лях завдавав цього удару. Момент зараз ударом. Після подачі з флангу Вівчаренко вище воріт стріляє. Ось цей телевізійний план із польського матчу із Пафосом, коли Кабаєву пояснював Олександр Шовковський. Постфактум. Микола Шапаренко, автор першого забитого м'яча Динамо у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. У ворота Гороха із вереса відзначився він. Переможний м'яч. До речі, два сезони поспіль він забиває у першому турі. Яка ж втрата зараз від руху. Просто катастрофічний пропущений м'яч. Віталій Буяльський підчатовує цей момент, забиває, підсумовує цю втрату, робить її надзвичайно болючою для львівського руху. Якщо ми говорили про другий пропущений м'яч львів'янами, як про. Втрату як про відсутність реакції, так на власну втрату м'яча, і, можливо, певні проблеми з розіграшем м'яча на власній половині поля. То зараз це просто апофеоз цих проблем. Ну і правильне розташування футболістів в Динамо теж, напевно, треба відзначати так. В цій ситуації не пробачає. Ось і Брагару. Брагару протягнув м'яч. Набирає швидкість Максим Брагару. Брагару, брагару, Брагару. Проходить яцю на Брагару. віддає передачу Ярмоленко. Не забиває Андрій Ярмоленко. Момент шанс. Пробиває, але не влучає в площину ворітові. Входить у простір із м'ячем. і одразу передача на Едуарду Гереро. Гереро мав вже два розкішних моменти у цьому матчі. Цього разу віддає передачу. Гереро. Брагару забиває, вийшовши із заміни, Едуард Герреро в цій ситуації діє дуже покомандному, дуже відповідально, дуже з точки зору якоїсь внутрішньої дисципліни, напевно, правильно. Забивав. Уже за «Динамо» Максим Брагар у сезоні попередньому не було тут ніякого офсайду. Ну і ось цей передасист Володимира Брашка теж давайте відзначимо. Епізод показовий. Зараз Гереро теж віддає передачу на Яцика. Просить м'яч там Шапаренко. Але просить і Ярмоленко. Непогано прибирає. І пробиває знову Герета. Добивання залишає м'яч для партнера Брагару. І відзначається. Олександр Яцик забитим єчем за першу команду київського Динамо. 5 5-0. Динамо просто занищує рух на стадіоні Україна у другому таймі цього поєдинку. Скажіть у першому таймі, що буде такий підсумок, я вам не повірю, чесно скажу. Ну а те, що стається із рухом по перерві, це звісно ситуація неприємна. Молода команда, можливо, цей фактор теж впливає знову-таки. Старт минулого сезону. Згадую, давати після цієї атаки. Ярмоленко і динамо не зупиняється. Віддає передачу. Пробиває Вівчаренко. Так, і Гарета. Парили. І, пригадую, Шахтар минулий сезон розпочав. Теж дуже впевненої перемоги. На стадіоні Бутовського в Полтаві, якщо не помиляюся, там е, розбили Ворсклу, теж 5-0 з дублем Миколи Матвієнко, так якщо пам'ять не зраджує. Знову таки, матч з пафосом тримаємо його в голові, але поки що додивляємось, що у нас тут на стадіоні Україна Караваєв, Едуарду Гереро, удар! Гереро! І він знову не забиває. Гарета удар парирує, а потім ще й забирає м'яч до рук. Так, коліном виходячи, фіксуючи м'яч. Цього клубу вони на трибунах залишаються. Вони підтримують свою команду. Вони вірять, що бодай, Ну, один забитий м'яч. М'яч престижу прийнято про таке. Говорити буде. Пробиває зараз у поперечку фаул після кутового. Могли зараз ці хлопчаки в формі руху порадіти на трибунах, але навіть тут не пощастило. Едсон не опрацьовує м'яч, але віддає передачу. На фала забиває рух. На 88-й хвилині цього матчу під акомпанемент червоної рути не Чарзілля, але забитий м'яч знаходить гамбійський нападник. Фал. Так, точно не говоримо про повернення руху у цей м'яч, але говоримо про гол престижу. Едсон в одну сторону пішов, в іншу сторону пішов, знайшов Клайвера. Ну і потім ось цей удар, рикошет від Брашка. Ну і передача Едсона, і забитий м'яч Фала. Падіння у штрафному майданчику Романов показує, що ні. Тут він нічого фіксувати не буде, не планує. Нічого не побачив. Ну, теж епізод, довкола якого можна подискутувати, але ну, тут ну, зараз констатуємо, Динамо здобуває дуже-дуже крупну перемогу на стадіоні Україна. Бо знаєте, я думаю, якби цей матч обслуговував інший арбітр, не Романов, то. А ми б побачили в цьому поєдинку не один, можливо, навіть одинадцятиметровий. Один гол, що дарує чемпіонство, триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.